Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте, пускайте до хати, будемо співати і у пісні новорічній щастя вам бажати.
Ми прийшли до вас не здалека, а зблизька. Хліба запашного принесли й пісні. Там, де з буряка й тільки білого, варять цукор. Отакі жінки.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітують ниви золоті, щоб життя було щасливим.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йде з хати до хати, добрим людям, добрим словом, щиро привітати. Стали в парі, річечки, сестриці, вище чари, повні чари, чари, чарівниці, пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, моя Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, моя Україно. Сніговиця, білолиця, ще й мороз червоний, руки в боки, злики рядом, аж не горчуй доки. Хто там, хто там, звідки сука, може він далекий, може вже біля вікон, молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, моя Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, моя Україно.
І козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там сіно копою. Де коза хвостом, там жито кустом.
Ой, лишенько, коза захворіла. Рятуйте, люди добрі, щоб коза встала, дайте шмат сала, кільце ковбаски і бубликів в'язку. Дайте козі ячменю, а нам цукерок жменю. Коза, тобі бубликів дали. Встала коза у нас.
Я коза терниста, мені років 300, вам, господарі, желаю здорового урожаю.
В наступному році мир Україні, щастя в родині, спокій душі, радість у серці.
Над вертепом зірка ясна світу засіяла, над вертепом зірка ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами Богими повився, як людина пеленами Богими повився, ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщаю, всім народам цю чудову новину звіщаю. Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії рожденому, славу й честь віддаймо, від Марії рожденому, славу й честь віддаймо, славим тебе, царю, Даруй літа щасливі, цьому дому й господарю. Даруй літа щасливі, цьому дому й господарю.
Хай вам родить жито й пшениця, горох, чечевиці і всяка пашниця, знизу корониста, зверху колосиста, щоб у новий рік було більше, ніж той рік.
Бажаємо у рік кози, щоб не було у вас біди, щоб радість в серці вас жила, наснаги, щастя і добра.
Щиро вас вітає і добра бажає, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, що на всіх знаходить, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям, ей, на здоров'я.
Новим роком вас вітаю! Щастя, добра вам бажаю! Гарно співали, молодці!
Гості, я від імені всіх присутніх і вчителів, і діток хочу щиросердно вам подякувати за те, що ви підняли нам передсвятковий настрій, за те, що ви так гарно співаєте, так чудово танцюєте. Ми зичимо вам щастя, здоров'я, благополуччя і того, чого ви співали в своїх піснях. Нехай воно все збудеться. І наші дітки, ми не маємо цукерок, але ми вам подаруємо, хочемо також подарувати те, що ми зробили своїми руками. Будь ласка, діточки.
Діти, несіть, дивіться, кому хто вам найбільше.
Дякуємо! Дякуємо!